Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, п'ятнадцятого листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. п'ятнадцятого листопада – день філантропа та день вторинної переробки, а далі смачніше. День молочних коктейлів, день шоколадного кексу, а також Всесвітній день гіпнопологів, дівчата, візьміть до уваги, день письменників у ув'язненні, день барабанщика, вітаю всіх причетних, день покажи свої мокасини, чи не запізно? День пластівців з родзинками, день я люблю писати та день очищення холодильника. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво, тому що іменини п'ятнадцятого листопада святкують Григорій, Дмитро, Микита, Микола, Петро та Пилип. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Не можна сваритися, тому що сварка в родині може закріпитися, кажуть, на весь рік. Не можна обговорювати чужі сімейні проблеми. Як на мою думку, то треба всім людям заборонити обговорювати свою дружину, своїх дітей і свою хату. Крапка. Та не можна відмовляти в допомозі, тому що це може привести до неприємностей. І це буде завтра, п'ятнадцятого листопада. Слава українцям і слава зе ес у!